Розглянемо роботу електричних ланцюгів при увімкненні управління ВУ на електропоїздах Р1, Р2. З провода 15 живлення буде поступати на замкні контакти вимикача управління ВУ і проводом 20U через плавкий запобіжник ПР8 по проводу 22А живлення буде проходити через обернені контакти реле блокування драбини РБЛ. Провід 22 поїзний отримає живлення. У попередній схемі ми з вами вже зазначили, що якщо в нас зачинені ящики, зачинені шкафи, зачинена, заблокована драбина підйому на дах, то РБЛ буде вимкнено. Отже, провід 22 отримає живлення. З провода 22 живлення буде поступати на моторних вагонах на плавкий запобіжник ПР-13 і по проводу 22В живлення буде поступати на вмикаючу котушку проміжного реле управління ПРУ, 30-й провід мінус. ПРУ при цьому вмикається, замикає як свій основний контакт, так і свій блокувальний контакт. Тоді з провода 15 через плавкий запобіжник ПР-10 по проводу живлення поступає на замкні контакти ПРУ і проводом номер 20 буде розтікатися в дві паралелі. По-перше, провід 20 входить в кондуїт. В подальшому будемо дивитися інші його ланцюги, де він виходить. Проводом 20 також живлення буде поступати на замкні блокувальні контакти ПРУ і по проводу 20G через замкнені блокування роз'єднувача силового міжвагонного штепсельного з'єднання. Це з'єднання силових штепсельних розеток. Якщо штепсельні розетки з'єднані силові надійно і заблоковані, то плюсове і мінусове блокування цих плюсового і мінусового з'єднання РС роз'єм силовий по проводу 20В подає живлення на провід 20Г і на вмикаючу котушку магнітного контактору МК2, 30 провід мінус. МК2 вмикається і, вмикаючись, МК2 замикає свої силові контакти. В такому випадку від струмоприймача через дросель подавлення перешкод ФД подає живлення на замкні контакти головного роз'єднувача ГР і через високовольтну плавку вставку ВП на замкні контакти магнітного контактора МК2. Далі через силові роз'єднання силові штепсельні з'єднання РС буде поступати живлення на штепсельне з'єднання ШС на немоторному причіпному вагоні. Слід також зазначити, що провід номер 20 подає живлення на обмотку незалежного збудження динамотора, але цю схему ми розглянемо в подальшому.